Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея п'ять, сорок три, сорок вісім. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Амінь. Євангеліє від Матея п'ять, сорок три, сорок вісім. Любов до ворогів. Старий Завіт. Люби ближнього свого і ненавидь ворогів. Ісус теж тут вдосконалює закон – любити ворогів, а ще більше молитися за них, за тих, що нас гонять. Ця заповідь не є проста, вона, як і попередня, для виконання потрібна допомога Духа Святого. Таким чином ми станемо синами Отця нашого, бо і сонце світить на всіх, і дощ теж на всіх падає. Ми християни, а отже, сини Бога. А отже, так як Бог маємо робити. Невіруючі люблять тих, що їх люблять, і чинять тільки їм добро. Не можемо зватися християнами, а виконувати закони невіруючих. Ісус каже, будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. Я син Бога живого і маю наслідувати батька свого в праведності, в любові, в досконалості. Бог усіх своїх дітей любить і чекає, щоб вони навернулись до нього, а ще більше привели інших людей. Коли ми будемо любити ворогів наших, то зможемо їх привести до Отця, можемо послужити Богу в наверненні брата чи сестри, а це наша місія на землі. А ким є ті, ті найперші вороги? Чи не є це перші люди в сім'ї, в родині, невістки, прийомні батьки, свекруха, теща?
Починати треба з них. Починати треба з тих, хто найближче, а потім крок за кроком, крок за кроком іти до тих, хто є далі. Хто є моїм ворогом? В духовному світі цією особою може бути будь-хто. Якщо ми не примирилися з ближнім після непорозуміння чи сварки, то і він може стати нашим ворогом. Саме тому є важливим одразу вирішувати непорозуміння, поки вони не створили нам ворога. Не так просто молитися за людину, яка тебе скривдила. Або це робить цілий час. Якщо ми не винні, то все рівно повинні розуміти, що інша людина теж не винна. Винен сатана, котрий робить все, щоб посварити людей. Ми покликані вже на землі створити рай, вже на землі жити в Царстві Небесному. А як це зробити, нас вчить Біблія, нас вчить Ісус Христос. Я приймаю рішення любити не тільки тих, що мене люблять, а й ворогів. Любити тих, що мене не розуміють і чинять мені шкоду. Бо я дуже добре розумію, що проти мене діє сатана, і це його підступи. А от люди всі добрі, і всі ми маємо прийти і замешкати з Богом в Царстві Небесному. Духу Святий допоможе мені в цьому наміренні. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай Божа допомога буде у прощенні, прощенні ближнім, рідним, прощенні тих, хто стали ворогами, в допомозі їм і підтримці. Амінь.